Квадратні рівняння, формула коренів квадратного рівняння. Рівняння виду ax в квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0, де x це змінна, а a, b, c деякі числа, причому а не дорівнює 0, називають квадратним рівнянням. А називають ще першим коефіцієнтом. Те число, яке записується біля х, називається другим коефіцієнтом і позначається b. Третій коефіцієнт називається вільним коефіцієнтом. Як ж розв'язують квадратні рівняння? Шукаємо дискримінант. Щоб обчислити дискримінант, треба b в квадраті відняти мінус 4ac. Після чого знаходимо корені рівняння за формулами, які вам слід запам'ятати. Значить, два корені буде. Мінус b плюс корінь із d і поділити на 2а. У другому випадку віднімаємо корінь із дискримінанта. Причому звертаю вашу увагу, що дискримінант дорівнює 0. B в квадраті відняти 4ac, ви підставили числа, порахували, дорівнює 0. Тоді у вас що додавай корінь із d, що віднімай корінь із d, буде один лише корінь. Мінус b поділити на 2. Якщо у нас дискримінант буде від'ємним, то x1 і x2 можна і навіть і не шукати. Тому що корінь з від'ємного числа не видобувається. Можна писати, що коренів немає.